Герої не вмирають, герої поміж нас. Головко Віктор Олександрович, старший лейтенант, командир 2-ї бойової групи спеціального призначення водолазної ОЗСП «Омега» Національна гвардія України. Народився 6 травня 1984 року в місті Херсон. Однак, як тільки Віктору виповнилося 2 роки, разом з батьками і старшим братом Андрієм він переїхав у містечко Дубровиця, що на Рівненщині. Там і пройшло його дитинство і юність. Віктор закінчив школу в 2001 році. Він мріяв стати лікарем, однак набрав недостатню кількість балів на екзамені, через що після навчання відразу ж пішов до армії. У 2006 році познайомився зі своєю майбутньою дружиною Катериною. Віктор завжди мріяв про сина і доньку. Пара побралася у 2011 році. А вже за кілька років його мрія здійснилася. 3 серпня 2014 року в нього народився син Давид, а 12 вересня 2021 року донечка Мілана. Щасливі, красиві, закохані. В нас було так багато планів, ми хотіли прожити разом аж до самої старості. Нам здавалося, що все життя попереду, а рівно через півроку все змінилося назавжди з телефонним дзвінком. Віті назавжди залишиться 37, розповідає дружина героя. У 2015 році Віктор здобув фах юриста в Національній академії внутрішніх справ. Служив за контрактом у внутрішніх військах МВС України в спецпідрозділі «Барс». Свої офіцерські погони і посаду командира групи Віктор здобув непростою ціною, адже постійно наполегливо працював над підвищенням свого професійного рівня. Від серпня 2014 року брав участь в антитерористичній операції на сході України, на території Донецької і Луганської областей. 24 лютого 2022 року разом зі своїм підрозділом виконував завдання з оборони аеропорту в місті Київ. З 4 березня їх перекинули у Вишгородський район. 12 березня того ж року чоловік героїчно загинув, виконуючи бойові завдання у селі Гута Межигірська Київської області. 24 березня 2022 року Віктора поховали у місті Дубровиця. Близькі згадують, що він до останнього подиху був вірним побратимам і державі. Був турботливим чоловіком, люблячим батьком, гарним сином і надійним братом. За особисту мужність і героїзм указом президента України від 17 квітня 2022 року йому було присвоєно звання Героя України і нагороджено орденом «Золота зірка» посмертно. 20 жовтня 2022 року вулицю Артеменка у рідному місті Дубровиця перейменували на його честь.